Друзі, всім привіт! Обіцяла вам показати, як я буду садити свої перчики. Ось, як ви бачите, вже ось один радочок вже посаджений. Я вам не сказала, який перчик я висаджую, так як я не показувала вам, як я його висівала. Чому не показувала? Ну, тому що я його висівала той самий, що й того року. Хто не бачив, який перчик я висівала в тому році, можете зайти на мій аккаунт, подивитися, там я показую і розказую, який перчик, який сорт, які, які, е, який період дозрівання і тому подібне. Ось. Зараз е, це у мене посаджений ось тут, от, цей, що я вам показала. Це у мене Антей, я вам про нього розказувала. Хто не бачив, може подивитися. Це дуже хороший перець. Він, е, я вам розповідала про нього, що його можна на першому етапі дозрівання, він йде у, на фаршировку, а вже кінцевий етап созрівання, це коли він вже червоніє, тоді ми вже його робимо там якісь закрутки, або їмо, або робимо лечо. Так? Ось, ось тут у мене по центру буде рости салатик, ось він. Ось, як ви бачите, я його в стаканчики садила. Ось, тут у мене посередині буде рости салатик, він взагалі не буде нікому мішати. Ось, для нього це будуть тут гарні такі умови, він буде такий великий, кусти великі і лист, листки теж будуть великі, тому що салат він в теплиці він дуже гарно росте, він себе чудово почуває, він виростає такими великими кущами. Ось, а так як в нашій сім'ї дуже люблять салатики, тому ось так. А тут на цьому ряді в мене буде рости перчик гамба. Той самий перчик, який, про який я вам розповідала. Я там, е, відео у мене є на, у мене на каналі. Будь ласка, у мене заходьте в профіль, там побачите перчик гамба. Е, що це за перчик, чому я так його полюбляю. І не тільки я, а вся моя сім'я його любить. Він дуже-дуже класно йде на заморозку, так як він товстостінний і дуже-дуже солодкий. Тому ось цей перчик я знову цього року буду саджати. Ось. І зараз вам покажу, що я ще сьогодні садила. Так само я садила перчик. Я вам розповідала, який ріс у мене в теплиці ось там, в тому рядочку, який я привезла з Могильова. Уже його тут немає, бачите? Ось, бачите, земля добре вже просіла. Ось, думаю, що зараз буду ще після цього, як висаджу перчик і салатик, буду ще висаджувати помідорчики, якщо в мене вистачить на це сили. Ось, а зараз покажу вам, де я посадила ось цей перчик, який тут ріс. Друзі, дивіться, бачите? Город. Ось теплиця.
Ось біля теплиці тут у мене буде такий самий купол. Я поставлю дуги і буде так, як в тому році. Хто не бачив, як в мене було в тому році, да, на городі, ось там, да, далі, далі, там були вони в мене ці дуги, і було, були там такі парники з перцем, тому в цьому році він тут. Оце перець, називається він Джеміні, ви його дуже добре знаєте, пам'ятаєте, я вам розказувала і показувала його. Це такі здорові жовті перці, які досягали там, я не пам'ятаю, до трьохсот чи до чотирьохсот грамів за один. Ну, десь, десь так, не пам'ятаю, я точно вже не можу вам сказати, але це такий, знаєте, великоплідний е- сорт. Ось це він так. Ось я вирішила його посадити в цьому році тут і зробити його в парнику. Ось, тому, тому що в мене не вистачає місця для перцю в теплиці, а так як це най, ну, дуже полюбляема нами культура перець, ми дуже-дуже його любимо, ми його їмо в великих кількостях, причому ми багато його крутимо в, у вигляді лечо, і нам ніколи його не вистачає, на жаль, на зиму, бо ми його просто змітаємо. За, за зиму він просто улітає. Ось, тому я мушу висаджувати як можна більше перцю, тому що він дуже швидко у нас, на жаль, розлітається. Ось. І зараз піду ще висаджу той рядочок перцю, який я вам показувала, сорту Гамба. Ну що ж, почнемо висаджувати. Дивіться, в мене є ось така лопаточка, бачите, дуже удобно. Капельний полів у мене через кожних двадцять сантиметрів. У мене є ось така приспособа, паличка, яку я відміряю, да? От. Але це тільки тоді, коли я капельний полів знімаю і саджаю, щоб мені оприділити, яка відстань має бути перчик від перчика. І ось у мене виходить рівно капелька, капелька. Тобто через кожних дві капельки, ось так як в магазині не, не оказалось мені потрібної довжини капельку, то ми мусили взяти цю. Через то, понятно, що є великий розход води, але це таке. Коли я саджаю е, перці, я полів знімаю, так як мені не, незручно. Ось. І ось цією приспособою відміряю, через скільки приблизно має бути в мене посаджений перчик. Поїхали. Тут я просто сфотографувала е, далі. Після того, як я посадила перець, я е, зробила другий яр, е, другий рів, да, е, заклала всю е, солому, яку я згрібла з усіх куточків теплиці і так само зробила, як і в цьому, в цій стороні. Тут я вже висадила помідорчик, його трошки погано видно, а ось тут, як ви бачите, включила полів, тільки, тільки-тільки включила полів. От, і за ніч земелька трошки приляжеться, і я завтра вже висаджу інші помідорки. В цьому рядочку я висадила сорт шапка Мономаха, як ви пам'ятаєте, такі великі круглі, які досягали кілограм і кілька грам. Там в мене на каналі є, якщо хочете, можете подивитися. Ось. А тут у мене в цьому рядочку буде сорт Батяня. Я його теж завжди саджу, саджаю. Ось. Тому е, не вийшло вам зняти відео, так як була дуже втомлена, тому от зараз по фото вам просто показую, як я зробила це. Завтра буду висаджувати ще тут помідорки. Якщо вистачить сил, то вам покажу, який сорт я висаджую і як я його висаджую.